Усім доброго дня, понеділок, у нас спека, але досить лежати, <laughs> потрібно десь розвіятися. Вирішили проїхатися до лісу. У хлопців по жнивах, вчора вони таки закінчили. От сьогодні ще там вигружали зерно, останнє десь завозили. І ми так думаємо, що робити. Діти хто куди, хтось до бабусі планує, хтось планує десь відпочити з дівчатами, <laughs> велотур зробити, десь велосипедами будуть їздити. А ми з Юрою так вирішили, проїдемося до лісу, тим більше, що вже дуже-дуже давно були. Тому я завжди з лісу щось та показую, хоча б просто ліс. Тому обов'язково покажу. Ми нічого з собою не брали, окрім пляшки води. <laughs> Навіть прицепчика не чіпляли. Каже Юра, у нас сьогодні розвідувальний маршкидок, у розвідку. Побачимо, що де робиться. А як поля порижіли. Диви, як рижа. Яка краса. Це ще ми до лісу не доїхали. Ліс ось. Ось. Але ми на останньому горбочку до лісу. А ось ту сторону наше село. Аж туди. Отак. Теж за горбочками. Соя жовтіє. Це все навколо ось. Соя, соя і сої. А там вон видніється сусіднє село. Так, Юрасик злазить щось там поправити. Ми зупинилися на горбочку, <laughs> а трактор бирк і не завівся. То я ще пройдуся просто. Як взагалі класно. Ще розутися. Розутися і босяком. Як в дитинстві. А ну треба. Да, приємний такий пісочок, теплий-теплий. Звуки чудові. Коники цвіркочуть, пташечки співають.
<laughs> Юра трактора заводить. Попихає з горбочка. Я кажу, що <laughs> треба, мабуть, попихнути. Каже, ні, поправити клему. <laughs> Спустив з горбочка, котиться. <laughs> А ну, заведе чи ні? <laughs> От Юрасик. Все, вже чекає. Не завівся? Ну, я тебе не буду пхати, горбочок закінчився. Ага, їдь. А, завівся. Ага, це він так мене на слабо. Заїжджає з поля в ліс і згадується пісня. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Але зараз розвиднеться, потрібно звикнути. Так, скинув мене Юрасик на перехресті в лісі, <laughs> нашому улюбленому і, напевно, що єдиному у лісі такому великому, де 5 доріг розходиться. І каже, твоя дорога прямо. Ну, ця, що прямо, улюблена дорога, тому що вона дуже красива. А він поїхав по лісі. Подивитися, що, де, до чого. Тут вирізка йшла. От, видно, бачите, так прибирають. От. А дорогу цю ми чим любимо? Тим, що вона, ну, отак. <laughs> Я не знаю, як словами описати. Така пряма, красива дорога між деревами. І завжди тут чисті ділянки. Ну, зараз, да, у зв'язку з тим, що була вирізка, то трішки якби покладені таке гілля. От, але все рівно цією дорогою красиво йти, красиво їхати, що влітку, що восени. До речі, скільки вже свіжого жовтого листя облітає.
Що казати, да, незабаром і осінь. Ліс почне багряніти, теж буде красивий. Ну, ми ще поки знайшли цю годинку виїхати, прогулятися таким лісом ще літнім. Не скажу, що аж занадто сухо в лісі, але немає ні грибів ніяких, вже так, як я бачу, немає ні мухоморів ніяких. У мене Юрась любить петляти по лісі між деревами. Я не дуже <laughs> люблю з ним петляти, тому що іноді боюся. Так. Ось одна з годівниць. Ну, щось водичка є. Тут нічого вже немає. Сінце стареньке. Та й так нічого особливо не видно біля неї. Так, іти на місце зустрічі. <laughs> Каже, зустрінемось там-то й там-то. Твоя дорога прямо. Ну і все, прямую. Он виїздить уже. Можна сказати, ми практично на місці зустрічі. Воно он там попереду, де закінчується <laughs> дорога. Уже попід лісом помолочений ріпак. І вже здисковано. І змолочено. А ще терен. Дивіться, який терен. Ще твердуватий. Але вже такий синій, красивий. От що значить терен. <laughs> Кисленький, терпкий. Таке гілля рясненьке.
Краса. Але ось уже можна побачити, як листя жовтіє. Як жовтіє листя, скільки його вже багато жовтого. Метелики літають по полю. Так багато. О, Юра соловейко насвистує, <laughs> мене кличе. Метелики і бабки. Не знаю, чи ось так видно, але от я стою, дивлюсь, то я бачу. Особливо туди під той лісочок, он, то взагалі дуже багато метеликів. Насвистує. Куди це ми з ним ще поїдемо? Не знаю. Миколайчики. Ну, те, що грибів у лісі немає, то вже зрозуміло. <laughs> Я щось чула? Я щось чула?
Де щось бахнуло.
<laughs> Ні, не бахнуло, але десь щось бігає, а може це пташки.
Що, по Старолюберськи поїдемо, по кущах?
По кущах? Що ми там побачимо по кущах?
Так, поїдемо, побачимо.
Проїдемось. Хоче Юрасик зі мною в кущі і все. Поїдемо, каже, по кущах побачимо, що робиться. Поїхали. Ось вона, дорога в кущах. Ну це ще не особливо кущі, є ще більші. Ми до них приїдемо. Заходимо в якісь хащі, хащі справжні. Чого нас сюди несе? Не знаю. Ну, проїхати то по цій лісосмузі не можна. А от походити?
Ні. Це не лісосмуга.
А що це таке?
Це Старолюберська дорога.
А, це така дорога.
Колись була. Поки ми асфальт не поклали, то це її.
Тільки це ще так, це від поля. Від поля, а дорога он.
Да, це ось вона дорога. Але як воно вже все тут заросло? Та, звісно, що ми тут не проїхали б. Яка місцинка. В таких місцинках навіть якось моторошно. Особливо, якщо вітер, то десь опадає гілля чи тріщить, то взагалі. О.
Що ти будеш іти?
Ну, зараз побачу, скільки тут можна пройти. Он вже спереду все позавалювано.
О?
Там он спереду вже все позавалювано, я не знаю, чи довго можна туди пройти. Яке дерево похилене. Старе-старе. Поточене, подовбане з усіх сторін. Ану, яка тріщина.
Що там щось цікаве?
Таке дерево вже виїжджене, видовбане, обсипалося. А там он. Так, тут щось рилось. Не знаю що. <laughs> Може, тут на них ці живуть, як їх? Не ласки, а як це ці, де по деревах ще живуть?
Куниці?
Кунички. А он ще ці стоять такі дерева, де то низи забирають. Диви, які ще стоять дерева, і було у нас такий, який цікавий. Цей на них рельєф. Були в нас такі випадки, як дерева позвалювані, пообрізувані, а ось ці от земки позабирані тільки. Величезні які. Ви які величезні. Ти що?
А це воно, мабуть, і було зрізане.
Да, це крали.
Да?
Дивися, ось до пеньки стоїть.
То це ж я дивись, я побачила саме. Оці ще, ці два ростуть, а ось вони.
Зараз глянемо в діаметрі пеньків.
Да, оце ось вони, це подивіться, які ці пеньки. Ну, а он верхи он і лежать, в принципі.
Пеньок в діаметрі в самому вужчому десь метр 20.
Да, дивися.
В самому ширшому. Тут десь до 1,5 метра. Такі.
Оце такі заради ось тих таких відземків. Позрізувані ці дерева, верхи вон лежать, туди лежить, впало так само. Вон ще один пеньок. Диви, тут щось відкрилось, не знаю. Дивись під ноги, може ми де рога знайдемо.
Куди ти пішла?
А я думаю, як це тепер обійти.
Ось до під низом переліз.
Під низом. Опа!
Ага, тут чудово.
Біжи.
Більше дерева мало.
Ось ще одне таке красиве дерево. Що це тут кози були, да?
Кози там.
Де?
Ну там витоптано, бачиш, тут ще квіточки, тут все є.
А ось тут подерто.
Обрізано. Ну, а це так, яке заходило, дерлося. Кому не було що робити.
Вийшли трішки з хащі. Така якась діляночка. Красива. Пішли.
М?
Дерево. Скільки лежить таких, що попадали. Одне на одне, десь одне падало від буревію, а те, що біля нього клало.
Заходило та різали. Оті стовбурі крали, а верхи стали.
Да, це хіба зрізаний?
Да.
Вже зрізаний. Ні, то є таких, що падали, дивися. Ну, всього.
Ну, це тонкі.
Тут воно. О, скільки як лягло, полягали. Це лягло. Ще не зовсім вирване. А полягало, те нахилило і те похилило.
Ми з Юрою знову розділились. Юра пішов назад по трактор. <laughs> Як якась виспівує пташечка. А я кажу йому, а я пройду ще трішки вперед і десь вийду там тобі назустріч. Ще гави зловлю, може, ще що цікаве побачу. Так. Як вперед проходити? Дивіться, як все завалюється деревами. Ні, тут потрібно десь обійти. Піду спробую обійти. Все завалено. Це, напевно, що потрібно буде вертатися і йти за Юрою. Да, там теж все. Все ось так по колу, по кругу. Кругом все лежить такими оцими впалими. Попадали дерева, тому буду виходити тут на поле. Ми ще хочемо в лісок попасти. Так. От знову можна туди зайти всередину. А, ой, <laughs> якась мишка чи ящірка. А я так злякалася. <laughs> Тільки по лісах ходити мені. Десь щось побігло і там сховалося. В лісок заїхали і виїжджаємо назад. Тут нема нічого цікавого. Одні кропиви і хащі, і бур'яни. І напевно, що ми вже будемо їхати додому. Прогулялися, да?
Ну, ще тудою, ще додому далеко.
Да?
Ще зараз там чагарники будуть.
Тунель, дорога додому. Однією стороною в'їхали в ліс, іншою виїхали, щоб нічого нам не наснилося.
А це чиясь земля, городи.
Так, а це Вітькова гречка. Але ще молотити, напевно, що зарані. Правда?
Да.
Ще цвіте навіть.
Треба процентів 70, щоб було отакої гречки, а тоді пирскати. Дивись. Тут 50 на 50.
А ну, а дай, гречкою пахне. <laughs>
Щось вона така. Не дуже налята.
Вона ще не тверда.
Ще зарані.
Так, зарані. То ще йде, ще цвіте.
Да. Це тут скільки? 22 гектари.
<laughs> Два. Стійно, стійно, стійно покушати. А... <laughs> Опа.
Правильно?
Достала. На, кусай. Та яблуні які гарні. Що?
Бур'ян.
Кислюча. Така горобина вже.
То це рабина чи горобина?
Горобина.
А рабина яка?
Така сама. <laughs>
А це що?
Терен.
А це що?
Черемха була, мабуть.